Ну, добрий день, добрий день, everybody! Ви на каналі ай ті Паляниця. Давно вже я не знімав відео на тему, як встановлювати які-небудь операційні системи. Чи то Linux, чи то Windows і тому подібне. Сьогодні якраз цей час і прийшов. У зв'язку з тим, що в мене на каналі відкрилась нова рубрика «Кібербезпека», я хочу вам продемонструвати, як встановлюється система під назвою Kali. Kali – це одна із е, операційних систем Linux, яка використовується в, так би мовити, сфері кібербезпеки. Е, Система Kali Linux, вона не служить для хакерів, хоча якщо у вас є достатньо знань в Linux, то ви дуже з легкістю можете використовувати його в якості якихось темних справ. Але я, наприклад, на роботі використовую його як для кібертестування. Тобто сьогодні буде відео про те, як встановити Kali Linux. Тож підписуйтесь на канал. Як ви бачите, у мене новий друг, на який ми будемо встановлювати цю систему. Це мій робочий ноутбук, так що а, з ним я працюю. Погнали! Отже, як ви знаєте, для встановлення нам знадобиться ось така от звичайна флешка. Це моя флешка, на якій в мене містяться різні операційні системи, і там стоїть Ventoy. Тобто тут багато ай ес о файлів, які можна встановлювати окремо на комп'ютер. Тобто мені не потрібно тридцять флешок, у мене тут тридцять ай ес о файлів з різними системами Windows, Linux і тому подібне. Отже, нам знадобиться наша флешка. Я трішечки налаштував камеру, щоб вам було краще видно. Вставляємо флешку в ноутбук, в будь-який роз'єм, неважливо. І, звісно, включаємо його. Після включення натискаємо багато разів еф дев'ять, щоб перейти в boot меню. Тобто це меню вибору пристроїв, з якого нам потрібно запустити нашу систему. Як ми бачимо, зараз у нас є U E F I Kali, це система, на, на цьому ноутбуку вже стоїть Kali. Тобто це мій робочий ноутбук. І на ньому вже стоїть Kali. Е, нам потрібно вибрати флешку нашу ю ес бі три нуль. У мене тут є Legacy і U E F I. Я вибираю Legacy.
В принципі, ви можете вибрати і U E F I. Немає різниці. Все залежить від того, чи встановлено у вас U E F I і чи встановлено Legacy на вашому ноутбуку або комп'ютері. Запустився наш Ventoy, як ви бачите. Тут у мене різні I S O файли. Вибираємо наш Kali. У вас не буде цього меню. Ви можете просто записати Kali собі на флешку. Лінк, до речі, як записати Kali, о, в описі під цим відео. Ви можете просто записати собі Kali на флешку, і у вас не буде оцього всього. У вас зразу буде ось так. Зразу почнеться ось це меню. Це меню встановлення о, системи Kali. Зараз я трішечки о, сфокусую камеру. О. Це меню установки Kali Linux, тобто BIOS Mode. Що у нас є? У нас є графічний інсталятор, є звичайний інсталятор через командну строку, є деякі налаштування, які саме я не знаю, тому що я сюди ще не ходив, але якщо вам цікаво, то я залюбки розкажу вам, що там є. Щоб просто встановити, як звичайному користувачеві, вам потрібно вибрати графічний інсталятор і натиснути клавішу Enter. Після цього всього у вас загрузиться сама установка системи Kali. В залежності від того, який у вас потужний комп'ютер або ноутбук, вам по часу вийде плюс-мінус одинаково. Встановлюється Kali доволі таки довго. Він багатомовний. Вибираємо нашу українську мову, як ви бачите. Натискаємо. Тут зараз я, напевне, собі ось так мишкою. Клавішу Continue. До речі, що хотів ще сказати. При е, встановленні на ноутбук у вас тачпад, натискання на, саме на мишку не буде робити. Вам потрібно буде натискати на кнопку на мишці. От зараз я вам покажу. Цей тачпад, якщо я буду натискати, то нічого не буде працювати. Вам потрібно буде натискати на кнопку. Або вони у вас тут ці кнопки, або тут ці кнопки. Тобто потрібно буде натискати на самі кнопки. Отже, Вибираємо Україна і натискаємо Продовжити. Після цього нас просить вибрати клавіатуру. Вибираємо нашу клавіатуру. Також нас просить вибрати метод переключення клавіатури, тобто метод переключення мов. Я залишаю завжди так, як є, Alt-Shift. Але якщо вам зручно переключатися іншими, наприклад, Ctrl-Shift, то ви тут можете його вибрати. Натискаємо Продовжити. Зараз воно нам налаштовує клавіатуру і вводить всі обладнання в дію. Починається виявлення та монтування носія встановлювача, тобто все, всі диски будуть скануватись і так далі. Зараз іде завантаження компонентів програми встановлення з носія, тобто з флешки, і сканування інших пристроїв, куди саме будемо це все встановлювати. Плюс розпізнається мережеве обладнання для того, щоб оновити нашу систему під час самого встановлення. Налаштовується мережа. У нас є мережа дротова, тобто через кабель, і є бездротова, через Wi-Fi. Натискаємо, якщо у вас немає Wi-Fi, то не страшно. Натискаємо Продовжити. Після цього нас просить вибрати мережу, яка нам доступна. У мене немає Wi-Fi, наприклад. Він у мене є, але от немає. Як з цього всього вийти? Потрібно натиснути клавішу Повернутися. Після цього ви перейдете в вибір пунктів, тобто ви можете повернутися на декілька кроків назад, аж до початку установки. Або перейти на декілька кроків вперед, якщо ви хочете пропустити, наприклад, налаштувати мережу і перейти одразу на налаштування користувачів та паролів, ви натискаєте клавішу вниз і переходите на налаштування користувачів та паролів. Тим самим мережу ви налаштовувати не будете, якщо її у вас нема. Це не страшно. Ви можете її пропустити, вона просто вам не оновиться на новішу версію, цей самий Kali. Але ви його оновите потім, як тільки підключитесь до інтернету вже в установленому Kali на вашому ноутбуці або П К. Зараз нас просить створити обліковий запис. Зразу вам скажу, що адмін, Kali і тому подібне є такі е, назви користувачів, як root, наприклад. Вони не можуть бути використані. Тобто вам потрібно вибрати собі якесь ім'я. Наприклад, ми виберемо, не знаю, Укр. Таке коротеньке. І натискаємо клавішу «Продовжити». Після цього нас просить вибрати ім'я користувача. Тобто це вже ім'я користувача, яке буде починатися з малої латинської літери і буде використовуватися в е, самих терміналах. Тобто в терміналі ми будемо бачити ім'я. Це ім'я, я зараз повернусь на крок назад, це ім'я може бути і звичайними українськими буквами, може бути будь-яке це ім'я. Але слідуюче ім'я може бути тільки латинськими буквами і тільки маленькими. Не великими, не знаками, ніякі собачки, знак оклику там не повинні бути. Тут нас просить зробити пароль. Тобто створити для нашого користувача. Скажу вам відразу, ви не зможете пропустити цей крок. Тобто ви змушені задати який-небудь пароль для входу в систему. В будь-якому разі. Якщо я натисну «Продовжити» і не введу тут пароля, мені напише, що ви ввели порожній пароль, що не дозволено. Виберіть, будь ласка, не порожній пароль. Тобто я змушений сюди що-небудь ввести. Наприклад, я введу пароль адмін. Так як в мене завжди в тестувальних системах у мене завжди такий пароль. І натискаємо клавішу «Продовжити». Після цього у нас іде знову ж таки перевірка мережі. Воно все-таки нас просить, щоб ми підключились до мережі. Але знову ж таки, у нас її немає, то ми натискаємо «Повернутися». Це у зв'язку з тим, що нас просить налаштувати годинник. Щоб годинник налаштувати, він хоче синхронізуватися з сервером для того, щоб скачати собі дані про те, скільки зараз годин, яка дата і так далі і тому подібне. Ми це пропускаємо і переходимо на пункт «Розпізнати диски». Після того, як ми перейшли на пункт «Розпізнати диски», у нас розпізнавається наш диск, він у мене тут один. Якщо у вас декілька, у вас буде декілька дисків. Тобто нічого тут страшного і складного немає. Головне, завжди я це говорю при будь-якій е, установці, чи програм, чи Windows, чи будь-що, Linux, неважливо. Все треба читати. Якщо ви перший раз беретесь за таку роботу, все треба тільки читати, більш нічого. Отже, встановлювач цей, він нам може допомогти у розбивці диску на розділи. Як ви знаєте, Linux – це така система, в якій ви можете або вручну, або не вручну, або автоматично, полуавтоматично розбивати диск і налаштовувати нашу систему. У нас є чотири автоматичних способи і один вручну.
Я вам рекомендую використати автоматичний все-таки метод. І тут у нас є чотири режими. Якщо у вас щось стоїть уже, наприклад, Windows, і ви хочете ще додатково Linux, тоді вам потрібно використати перший пункт. Тобто буде використаний найбільш вільний шматочок е, саме простору на вашому диску. Якщо у вас нічого немає і ви нічого не хочете там зберігати, то достатньо другого пункту використати весь диск. Але тоді нам потрібно буде налаштувати шифрування і так далі і тому подібне. А нам це не потрібно. Тобто вибираємо останній пункт, де у нас все зробиться автоматично. Тобто і налаштується шифрувальний ел ві ем, і використається весь диск. Натискаємо клавішу «Продовжити» і вибираємо наш диск. Увага! Щоб зрозуміти, який саме диск ви хочете використати, і щоб не зробити помилку і не встановити цей самий Kali на нашу флешку, яка у нас по списку номер два, то завжди на локальних дисках, тобто на дисках, які вже є в ноутбуці, перед назвою диску буде похила риска і щось там. Це означає, це диск, який встановлений в комп'ютер. Плюс, після похилої риски, тут ми бачимо N V M E, я мишкою, напевне, покажу. N V M E нуль N один, тобто це диск типу N V M E. Якщо у вас є і S S D, то буде ще один диск, але буде там потім писати S S D нуль N один або H D D, якщо це великий комп'ютер, а не ноутбук. І вибираємо наш диск п'ятсот гіговий і натискаємо продовжити. Після цього у нас нам показує, що він сам зробив. Тобто він розбив, вибрав диск для розбивки, розбив нам його і пропонує принципи розбивки. Тобто є три принципи розбивки. Всі файли в одному розділі, що рекомендується для новачків. Якщо ви, наприклад, о, перший раз бачите Linux, або взагалі перший раз ви бачите Kali, то я рекомендую ось цей метод. Потім окремий розділ для Home. Тут, якщо у вас там, ви вже знаєте, як побудована вся ця файлова система в Linux і як працюють різні файлові системи, то тоді вам один із цих двох розділів, тобто окремі розділи можуть бути як для Home, так для var, так і для Temp. Тобто воно створить, простими словами, буде створений окремий розділ. Тобто Home буде C, наприклад, var буде диск D, Temp буде диск E. Тобто у вас буде три логічні диски. Але ми з цим заморачуватись не будемо, тому що ми з вами новачки, ми нічого не знаємо, тож ми вибираємо всі файли в одному розділі. Натискаємо Enter. Потім нас ще раз все-таки попросить, що перед налаштуванням менеджера логічних томів необхідно записати поточну схему розділів на диск. І ці зміни неможливо буде відмінити. Тобто після налаштування менеджера цих томів не можна буде робити додаткові зміни до розділів на дисках з фізичними томами під час встановлення. Тобто будуть змінені таблиці розділів на наступних пристроях, і це пристрій N V M E. Тут ще раз ви можете е, побачити, чи справний ви вибрали диск. Натискаємо так і вибираємо продовжити. І як бачите, у нас вже більше розділів. Є розділ E S P, X чотири і так далі і тому подібне. Вибираємо завершити розбивку та записати зміни на диск і натискаємо клавішу продовжити. Після цього будуть створені три розділи. Як ми бачимо, це у нас комп'ютер просить підтвердження, чи записати нам зміни на цьому диску, так як файли будуть втрачені. Вибираємо так і натискаємо продовжити. Іде форматування розділів, все форматується і так далі і тому подібне. Створюються X чотири розділи. До речі, X чотири, як ви бачите зараз на екрані, він самий великий. Тобто він на всю довжину диску, тобто десь приблизно чотириста вісімдесят гігабайт, якщо у вас п'ятсот гігабайтовий диск. Потім є ще розділ Swap, це розділ для о, віртуальної пам'яті, так домовити. І так далі. Всього їх три цих розділів. Ось, як бачите, вже пішла встановлення базової системи, тобто вже пішла установка, і зараз все гарненько встановиться. Все залежить від швидкості вашого S S D, від швидкості комп'ютера і тому подібне. І також від швидкості вашої U S B флешки. Звісно, сама ця система Kali, вона досить поширена серед кіберспеціалістів, тому що вона в собі включає дуже багато різних інструментів, які ми з вами згодом розглянемо. Так як, ще раз повторюсь, що в мене вийшла рубрика на каналі нова про кібербезпеку.
Тож не забудьте підписатись на канал, щоб не пропускати дуже цікавенькі відео про те, як боротись з кіберзлочинцями, про різні типи і види кіберзахисту, DDoS, S Q L ін'єкції і тому подібне. Тобто все-все-все, що стосується кібербезпеки, ви знайдете у мене на каналі. І тільки українською. Отже, у нас вже, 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 вже майже закінчилось встановлювання. Зараз вибирається і встановлюється програмне забезпечення, яке в, в, саме в цьому I S O вже є. Тут ми можемо вибрати собі наш робочий стіл, тобто стиль. Kali по дефолті, тобто по замовчуванню, використовує X F C E робочий стіл. Ми можемо використати GNOME або K D E Plasma, тобто кому як подобається. Я, наприклад, використовую X F C E, він більш для мене зручний саме в Kali. Саме в Kali. Потім колекція різних інструментів. Ми можемо ці всі галочки або зняти, або залишити так, як є, і тоді нам будуть встановлені додаткові програми для різного роду проникнення в мережі, тестування мережі, brute force, паролі і тому подібне. Тобто, я на вашому місці ці три останні галочки все-таки залишив би. Але якщо вам не потрібно, то ви можете їх зняти. І натискаємо продовжити. У зв'язку з тим, що тут дуже багато програм і файлів, наразі завантажується дві з половиною тисячі файлів, то установка буде досить довга. Тому що різні програми будуть встановлюватись, будуть встановлюватись різні інструменти, і це дуже цікаво і дуже круто, коли ви вже встановили собі Kali Linux і у вас вже є якийсь пакет інструментів для швидкого доступу до мережі, або, наприклад, швидкого брутфорсу і тому подібне. Я вам ще потім покажу, як ці всі програми доповнювати, тобто ще можна далі встановити різні пакети, програми, оновити. Kali ще має в собі підменю, потім ще має суб, субменю, яке допомагає встановлювати різного роду пакети. Плюс, наприклад, з Kali сервера можна встановити різні інструменти, які використовуються в кібербезпеці, і так далі, і тому подібне. Про Kali можна говорити дуже-дуже багато, як про Linux в цілому. Тобто у нас буде про що з вами поговорити на протязі декількох, я думаю, десятків відео про Kali.
Отже, любі друзі, як ви бачите, вже пройшло майже, майже двадцять хвилин. Тобто вся ця установка цього Kali зайняла у мене приблизно хвилин вісімнадцять. Зараз йде очищення диску. І, як ми бачимо, Kali успішно встановився. Тобто наша система вже готова до встановлення завантажувача GRUB, що зараз і відбувається. І після завершення встановлення у нас автоматично перезагрузиться наш ноутбук. Отже, чекаємо на завершення встановлення. Це вже більш швидкий процес. І от, як ви бачите, зараз у нас просить продовжити для перезавантаження. Натискаємо продовжити. Потім, як перезавантажиться, у нас появиться Request System Reboot. Витягуємо нашу флешку, щоб не запустилося з флешки знову установка. Як бачите, у нас вийшло в старт меню. Натискаємо Continue Boot. І у нас є графічний наш інтерфейс. Зараз я включу трішечки камеру, щоб ви краще бачили. І запускається наш Kali. Запускається Kali доволі швидко. Зараз я трішечки зміню, щоб вам краще було видно. І нас просить нашого користувача, тобто це Укр і наш пароль адмін, який ми давали на самому початку. І натискаємо логін. Перший запуск, все налаштовується і так далі і тому подібне. Але, але, навіть якщо ми і вибрали українську мову, то все по-англійськи. Сама система по-англійськи. Зараз я трішечки зроблю інакше камеру, щоб вам було більш видно. Сама система по-англійськи, тобто куди б ми не пішли, в які налаштування б ми не пішли, все по-англійськи. Зараз я не буду змінювати мову, це вийде вже в наступних відео. Але, в принципі, Kali ми, як ви бачите, встановили. Наступне відео буде вже зніматись прямо з системи, і я вам розкажу і покажу, як обновити Kali, як змінити мову і так далі і тому подібне. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Я дуже вдячний, якщо ви додивилися аж до цього моменту. Задавайте ваші питання в коментарях. Все буде Україна! З вами був канал ай ті Паляниця. До побачення!